Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь на цей наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео. Я думаю, вони цікаві. Мене звати Ігор Гулик, і зараз ми поговоримо про міжнародні події, про міжнародну політику. Мій гість Артур Харитонов, президент ГО «Ліберально-демократична ліга України» та головний координатор проекту Free Hong Kong Center. Пане Артуре, вітаю. Україна готується зараз до глобального саміту миру 15 червня, ініційованого президентом Зеленським. Станом на зараз до участі в цьому заході зголосилося понад 90 країн. І водночас Росія, яку не запросили до цього саміту, готує альтернативу, якусь конференцію країн БРІКС. Як би ви оцінили статусність цих заходів?
Доброго дня. Так, дійсно, у нас ситуація непроста. Ми знаємо від видання «Політико» про те, що, можливо, в Москві відбудеться певний захід за участі міністрів закордонних справ країн-учасниць БРІКС, але ми не знаємо, що там буде і чи дійсно там щось відбудеться, тому що той самий Китай, на який є чимало різних сподівань, він ще не визначився, кого і куди делегувати. Росія цьогоріч приймає загалом багато заходів в межах БРІКС, якщо не помиляюсь, там головує Сі Цзіньпін, планує відвідати заходи в межах саміту їхнього лідерства восени. Також Путін летить вже з декілька тижнів в Казахстан, знову ж таки на зустріч Сі, тому що Росія – це васальська країна до КНР. І, власне, зараз багато чого вирішується, тому що після переговорів, циклу переговорів, який відбувся з участі Сі в Європі, це такий фінальний момент був, і після відвідин Пекіну з боку Путіна, всі чекають, яке рішення ухвалить КНР, тому що фактично це буде рішення про китайське рішення щодо російської війни в Україні. Ну, дивимося, я думаю, за декілька тижнів стане більш ясно.
Чи можна говорити про самодостатність саміту в Швейцарії, коли ще до його початку країни ЄС оголосили про те, що вони будуть готувати, очевидно, на осінь конференцію за участю Росії?
Власне, це поки що на рівні, передусім, медіа. В медіа зараз багато різної інформації, не завжди ця інформація відповідає дійсності. Ніхто поки що не виходить з чіткими заявами з приводу участі, не участі. Ми не знаємо повного переліку учасників на саміті миру. У нас є короткі позиції з боку українського уряду про те, що буде вноситися три питання. Ці питання є серйозними, але очевидно, що це не всі питання, які мають обговорюватися на конференції та такого рівня. Ну і дивимося, тому що тут важливо не піддаватися під медійні спекуляції. Думаю, зараз багато розмов триває. Для Сполучених Штатів передусім починається великий переговорний цикл, який розпочнеться на саміті G7 у Італії за день до саміту миру, потім саміт миру, потім саміт лідерства НАТО. До слова, обидва саміти, і G7, і саміт НАТО, цьогоріч ювілейні, 50 років, 75 років. Ну, це важливі площадки. І залежно від того, як діятиме КНР щодо Росії, щодо російської війни, яку Китай повністю підтримує, спонсорує, згідно з останніми відомостями Сполучених Штатів, будуть ухвалюватися рішення. І тут просто важливо дочекатися більш офіційних заяв і офіційного переліку учасників.
Власне, Китай вже, можна сказати, визначився, що він не буде брати на найвищому рівні участь у саміті в Швейцарії. Штати так само визначилися, Білий дім оголосив, що з огляду на графік передвиборчої кампанії Джо Байден не буде присутнім у Швейцарії також. І сьогодні президент Зеленський висловив жаль і висловився так, що це не надто сильний крок не брати участь у такому саміті. Скажіть, будь ласка, чи не понизиться таким чином за відсутності ключових гравців міжнародної політики статус самого саміту?
Поки що, наскільки я знаю, президент Байден не робив публічних заяв з приводу своєї участі або неучасті. Ми чекаємо на рішення Білого дому з цього приводу. Це знову ж таки інформація, яку передають джерела в медіа, тому що, як вже ти сказав, ведуться переговори. Ніхто точно не знає, хто там буде, і, звісно, це пов'язано з багатьма чинниками. Але якщо мова про статусність цього процесу, ні, навряд щось зміниться, тому що хай там як, цей захід є важливим, він акумулює підтримку України. Важливо побачити якомога більше країн поза Європою. З моєї точки зору, це мова передусім має бути про азійські держави, тому що азійські регіони, Індо-Пацифіки регіон є критичним для КНР, яка підтримує Росію, і ми маємо на це тиснути. Тому чекаємо офіційних заяв. Я думаю, те, що робить сьогодні президент Зеленський, це якраз про те, як пожвавити процес ухвалення рішень на користь України. Ну і рівночасно ми дійсно бачимо різного роду ініціативи з боку Китаю, тому що китайці ж пропонують вже щонайменше з березня 2024 року так звану українську мирну конференцію, це їхня назва, яку, мовляв, мають підтримувати і Україна, і Росія. Вони під це підкликали Бразилію. Раніше Лі Хуей, спецпредставник КНР, він їздив у Близький Схід, говорив з країнами Північної Африки, говорив з ПАР, з тією самою Бразилією. З дня на день Сі приймає ще арабських лідерів, голів нинішніх Кувейту, Еміратів, Тунісу та Єгипту. Також веде мову про саміт миру, не підтримку саміту миру. Ну, дивимося, що це має бути. Те, що зараз багато розмов відбувається, це факт, і відбувається це також не просто так, тому що вся геополітика, вона є взаємопов'язаною. Якщо ми рельєфно дивимося на ту світову кон'юнктуру, яка є, ну, вона складна. І, звісно, Україна має враховувати всі процеси, які є на планеті, бо вони так чи інакше нас впливають.
Коли говоримо про роль Китаю у війні Росії і України, то, ясна річ, на позір це виглядає так. Китай є союзником Росії. Зрештою, здається, британський міністр закордонних справ заявив, що Британія володіє фактами того, що Китай постачає зброю до Росії. Чи обмежується статус Китаю у цьому конфлікту цими рамками?
Ні, безумовно, ні. Напередодні повномасштабного вторгнення під час кривавої олімпіади в Пекіні Сі Цзіньпін верифікував російське повномасштабне вторгнення. І фактично за дні, лічені дні до 24 лютого, Сі оголосив, що Росія отримує статус безмежної дружби, безлімітної дружби. Вони загалом мають найвищий рівень відносин, який може мати КНР згідно зі своїми комуністичними правилами. Це всеосяжне стратегічне партнерство і координація для нової ери з безлімітною дружбою на всі шторми. Там ще можна епітети знаходити, які офіційні між ними є. Тому китайська поміч, звісно, є безмежною для Росії. Ми поки не знаємо, про що говорив міністр оборони Сполученого Королівства. Це пов'язано, зокрема, з тим, що Сполучені Штати навесні цього року розблокували саме цензуру з приводу китайських поставок до Росії. Нам стали відомі кричущі факти про те, що 90% Мікроелектроніки, це компоненти, деталі, необхідні росіянам для виготовлення ракет, дронів, танків та всього того, що вони застосовують для вбивства українців, постачається з Китаю. Так само 76% верстатів, необхідних росіянам, поставляються з КНР. Все, що необхідно. І це і люди, це і розробки. Ну і, звісно, 240 мільярдів товарообігу. Вони ж планували 200 мільярдів товарообігу на 23-й рік, отримали 240. І нинішній міністр оборони Росії Білоусов, який до того був головою Російсько-китайської інвестиційної комісії, оголосив, що це має бути 300 мільярдів, тому що тут і сам міністр оборони верифіковувався з Пекіна, та це їхнє люди. Ну, окрім того, що це, звісно, путініст. І це все дається в знаки згідно зі свідченнями голови національної розвідки Сполучених Штатів. Китайська поміч критично впливає на поле бою в Україні. І ми маємо це враховувати, розбудовуючи наші стратегії та тактики.
В цій ситуації дуже цікавим є ідея розмов чи перемовин Китаю, Японії і Південної Кореї, яка ці контакти скеровані на денуклеаризацію Корейського півострова, тобто Китай починає шукати порозуміння фактично з противниками Росії, Японія і КНДР, яка прагне ядерного статусу, вони є союзниками, є противниками Росії. Так? Так от, як ви розглядаєте такий поворот подій? Я розумію, що Китай веде багатовекторну гру, так?
Я думаю, це зовсім.
Але чим це може обернутися і як позначитися на стосунках з Росією і позначитись на перебігу російсько-української війни?
Ну, Китай веде набагато векторну політику, він веде дуже чітку автократичну політику на об'єднання всіх автократій на планеті під своїм керівництвом, утворення нової вісі зла для великих майбутніх війн. Це варто розуміти. Що стосується саміту, який відбувся 26-27 травня, це не зміна кон'юнктури, це не зміна позиції, а це переговорний цикл, тому що у нас відбулися дуже критичні і довгі перемовини між США і КНР з травня 23-го року по квітень 24-го року. Також такі треки відбувалися на європейському фланзі цих перемовин і азійський трек саме за участі Японії і Південної Кореї. В травні 23-го року, чи в червні, власне, президент Байден утворив безпрецедентний альянс між Японією, Південною Кореєю і власне, Сполученими Штатами. Він називається Джарокус, ця коаліція. Вона критично вплинула на безпеку в регіоні, вона посилила, звісно, безпеку в регіоні. Ну, так само, як є ще одна коаліція, Джафус, це коаліція між Японією, США і Філіппінами, але це дещо інше. Власне, в аспекті Джарокус це вплинуло і на КНР, це оточило КНР. І це історія про стримування китайського наступального потенціалу, і це впливає на Росію, на зв'язки Росії і Китаю, бо Китай є критичним постачальником і верифікатором процесів, які робить Росія. Що зробила у відповідь КНР? Вона почала утворення нового союзу, регіонального союзу за участі Росії і КНДР. З 1 січня 2024 року і росіяни, і китайці активно почали пропагувати ідею до 75-річчя відносин між ними усіма, Китаєм, Росією, КНДР, підвищити рівень трьохстороннього партнерства. Російські пропагандисти і крім них ще російське посольство у Пхеньяні заявили, що вони планують на 24 рік перші в історії спільні навчання. І, звісно, участь Китаю в цьому саміті, але, до речі, не за участі Сі, бо Сі скористався так званим китайським законодавством, де головою уряду формально є прем'єр, але сам Сі позбавив прем'єра всіх функцій щодо ухвалення рішень і заборонив йому спілкуватися з журналістами. Тому Сі не прибув туди, туди відправили прем'єра. Але да, за спосіб встановлення певних меж, певних правил, як це зробив Байден разом щодо Сі, так і Японія і Південна Корея роблять так щодо Сі, тому що вони розуміють, що будь-які провокації КНДР за участі Росії модеруються, оркеструються з Пекіна. Так само, як і північнокорейські поставки до Росії йдуть з Пекіна.
Дякую, пане Артуре, за цю розповідь. Нагадаю, це був Артур Харитонов, президент ГО «Ліберально-демократична ліга України» та головний координатор проєкту Free Hong Kong Center. Переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програму «Маркер подій» ви можете щобудня на хвилях FM Галичина з 16 до 17 години. Будьте з нами.